Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми теж в пошуках грибочків. Ось і вже є перший екземплярчик. Ось такий він. І тут біля нього його брат росте. Зараз я вам покажу, де він заховався. Ось тут. Ось тут він і заховався. Ось такі гарні два білих грибочка. Початок непоганий. Йдемо далі. Так, натрапив я, значить, на, на ось таке місце із, із польським грибом. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка красота, який він цікавий. І тут він не один. Ось перший такий екземплярчик. Дуже гарна така розкраска в нього. Так, далі тут зразу же. Біля нього ось такий. І це ще не все. Дивіться, як тут в траві він росте. Так. Це вже третій. І ось тут ще бачу. Ось тут росте маленький. Ми його брати не будемо, нехай буде. І, і ще десь тут я бачив. А, ось тут ще ростуть. Ось таких два грибочка. Зараз буду перевіряти, чи вони червиві. І ось тут. Так вони ростуть. Замаскувалися. О, тут вони такі. Два молоденькі. Гарні грибочки. Так, на одному місці. Треба запам'ятати це місце. Так. Йдемо далі. А отут отак дивіться, як він росте гарно. От такий маленький грибочок. Польський гриб. Ось він. Так виглядає. А його в нас називають взагалі-то чорноголовець. Хоча нам тут рукою до Польщі подати, але його ніхто польським у нас не, не називає, називають чорноголовцем. Як у вас називають? Напишіть. Цікаво. Дивіться, яке чудо.
Ну це взагалі три гриба разом білих. А на цьому білому якийсь він незвичний. О! Оце я розумію трофей. Таких три гриба і а на цьому грибу ось якийсь отакий він мутант. У нього якась двійна шапка. І переросла цього гриба. Ну, такого ще я не бачив. Ось так виглядає. Це буде на заставку. Друзі, з вас вподобайка і підписка. Недаром я прийшов на оце місце. Чудо якесь, чудо природи. Важить, напевно, кілограм. Ці три гриба. Недаром я приїхав на це місце. Йдемо далі. О, а тут отак все влаштовано. Ось три такі грибочки. І один ось такий. Гарні білі грибочки. Замаскувалися під листя. Що ось тут? Так. Цей трошки дирявий. Зараз ми їх почистимо. Йдемо далі. Перейшов я, значить, ось такий ліс сосновий. І тут вже маємо перший такий білий грибочок. Ось так він вискочив. Дуже він такий тверденький, свіженький. Ось. Приємно. Тут довкола всюди ще обходив, шукаю його брата, ну нема. Йдемо далі. Мене, друзі, знайшов, дивіться. Дивіться, як він тут заховався. Дивіться, який він цікавий. Як він росте цікаво. Така шапка в нього. Ножка зігнулася. І ось так він тут росте. Отакий цікавий гриб.
Це таки є другий. Так що шукайте. Тут похожа ситуація. Тут ось такий маленький білий і, і отут неподалік ось такий горбик. Що тут у нас дивимося? А отут біленький грибочок. Ось такий. Закриваємо. Ідемо далі. Ще ось такого вийшло вполювати. Грибочка. І грибочок. Сергій Петрович знов напише, що маленькі. Ну такі, як є, вибачайте. Вам привіт і всього найкращого. Тут такий козак росте. О! Який він великий. Така в нього грубеча ножка. Такий він. Ну, таких з такими ножками того року ще не знаходив. Це вподобайка, друзі. І попрошу підписатися всіх, хто ще не підписався. О, це я вам не міг не показати. Дивіться, який гігантський мухомор. Це моя рука, і він такий здоровезний. Ну, такого великого я ще не знаходив. Отруйний гриб. Зараз почнуть писати, що я знімаю отруйні гриби. Ось такий він. Таке чудо природи. Ось який він великий. Ось такого козачка я знайшов. Нагнувся за ним, його, його побачив. І зразу же біля нього ось такі три біленькі. Вже один ось такий з'їджений, а два ще ось в такому стані. Друзі. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. А головне миру в нашій Україні. До нових зустрічей!